Вітаю, як завжди, у цій порі говоримо про найактуальніші події четверга, 22 вересня. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі вже готові розповісти мої колеги, тож не перемикайте. Нарешті на волі. Після кількох місяців у російському полоні Україна повернула 215 героїв, зокрема захисників Маріуполя. Про зворушливу зустріч бранців з рідними та на кого обміняли українських військових, розповідаємо у сюжеті.
Весь світ, затамувавши подих, спостерігав за тим, як захисники Маріуполя після героїчного захисту міста перебували у полоні агресора з травня цього року. І врешті з лещат ворога звільнили 215 захисників України.
Привіт, привіт, хлопці, привіт, дорогенькі, героям слава! Молодчаги.
Героїв обміняли на російських окупантів та зрадника Віктора Медведчука. Особливе значення обмін має і для працівників СБУ, адже додому повернувся колега з позивним «Бурий». Перед взяттям в полон чоловік таємно передав свої шеврони і тепер нарешті йому їх повернули.
Сьогодні у нас дійсно визначна подія. Ми повернули бранців, наших героїв-співвітчизників. Важлива така для нас мить відбулася. Ми повернули нашого співробітника Служби безпеки України на позивний «Бурий», який до крайньої хвилини пліч-о-пліч з Редісом боронив Азовсталь.
Серед звільнених з полону голова патрульної поліції Маріуполя Михайло Вершинін, який потрапив в полон разом із захисниками, заблокованими на території Азовсталі. Шок викликали фото Михайла до та після полону. Парамедикиню Катерину Поліщук з позивним «Пташка» також вдалося повернути. Серед звільнених і військова медикиня Мар'яна Мамонтова, яка перебувала в полоні вагітною. Повернули й Михайла Діанова та автора фотографій з Азовсталі Дмитра Козицького.
Ми повертаємо додому наших людей. Щойно завершився обмін. Сьогодні у нас 215 хороших новин. 215. Це однозначна перемога для нашої держави, для усього нашого суспільства, а головне – для 215 родин, які зможуть побачити своїх близьких в безпеці. Ми обміняли одного фаната Росії на 200 воїнів.
Лідери полку Азов, Редіс, Калина, Хімік, Волина теж вже на свободі.
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
Героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні!
Командири будуть у Туреччині до кінця війни під протекцією президента Ердогана. За день до передачі полонених президент Туреччини в інтерв'ю ЗМІ повідомив про значний прогрес в переговорах з Путіним.
В Узбекистані я зустрівся з президентом Путіним, і ми провели з ним дуже широкі дискусії. І він фактично показує мені, що він готовий покінчити з війною якомога швидше. Це було моє враження. За домовленістю сторін буде обмінено 200 заручників.
Живими виявились і ті, кого російські пропагандисти зрекли на смертну кару. Серед них українці з позивними «Фрост» та «Фокс», а також п'ятеро громадян Великобританії. Нагадаємо, Маріуполь кілька місяців героїчно чинив спротив російській агресії. Такий тривалий час неокупованою залишалась лише територія заводу «Азовсталь». 20 травня захисники Маріуполя отримали наказ зберегти своє життя та припинити оборону міста. І з того часу про долю багатьох із них нічого відомо не було. Про допомогу світової спільноти просили як самі захисники Азовсталі, так і їхні близькі, в тому числі й діти.
Мене не жалій, я вже на межі. Ти бачила все, тут Бога нема. Тут тільки вогонь і свіжа зола. Моє серце сталь, моя кров Азов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Валерія Пержун, Теми дня, ТВА.
Якщо ми зупинимось та дозволимо Путіну провести незаконні референдуми і потім використати ядерну зброю для захисту так званих російських територій, це стане катастрофою для світового порядку. Про це в етері Таймс Радіо заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Look, the current system, the current legal system is completely ineffective. We have to be frank and fair. Well, Milosevic is the good case, but this is the only case. And I'm just wondering, how can we bring to justice Putin as a war criminal? So we need definitely to reshape, to upgrade, and actually to impose a new type of global order, which can bring to justice those responsible for the war crimes and crimes against humanity. And Putin is the one.
Не дає про себе забути і коронавірус. Ситуація із захворюваністю в області і надалі залишається небезпечною. Щодня інфікується майже 250 людей, 45 з них підлягають госпіталізації. Тож буковинцям нагадують про важливість дотримання заходів безпеки.
Найважливішими заходами завжди є носіння масок, важливими заходами є Ізоляція пацієнта, тобто наш з вами головний принцип «захворів, сиди вдома» повинен залишатися і на сьогоднішній день. І, звичайно, лікування пацієнта. Якщо ви хворі, якщо ви маєте ті чи інші симптоми, будь ласка, не нехтуйте цим, звертайтеся до лікаря і лікуйтеся вдома.
Водночас закликають скористатися нагодою і зробити щеплення проти коронавірусної хвороби. На сьогодні в області працює 151 пункт вакцинації.
Вакцина, яка на сьогодні є в Чернівецькій області, це вакцина Коронавак, це вакцина Джонсон і вакцина Комірнаті, яка вже прийшла в Україну і буде в Чернівецькій області найближчими днями. Крім того, ми повинні з вами розуміти, що вакцинація захищатиме нас з вами від того, щоб ми не захворіли, не мали важку форму. Особливо це стосується людей, які мають супутні захворювання.
На Буковині за спробу порушення кордону затримали 9 військовозобов'язаних. Чоловіки поза пунктами пропуску намагалися потрапити до території Молдови і Румунії. Зокрема, наряд відділу Сокиряни зупинив для перевірки мікроавтобус «Мерседес». У салоні перебували двоє осіб призовного віку, жителі Луганської області. Чоловіки зізналися, що хотіли незаконно перетнути українсько-молдовський кордон. Згодом на ділянці цього ж відділу припинили ще дві спроби незаконного перетину кордону та затримали трьох військовозобов'язаних чоловіків, жителів Донецької та Харківської областей. Також охоронці кордону відділів Кельменці та Герца у трьох випадках затримали ще чотирьох правопорушників – жителів Чернігівської, Одеської, Чернівецької областей. На Сторожинеччині в селі Панка чадним газом отруїлися двоє людей через гніздо, яке у парапетному димоході звили пташки. Фахівці оглянули котел буковинців, відтак виявили, що саме унеможливило безпечне відведення продуктів згоряння від газового приладу. Наразі стан потерпілих задовільний. Після повернення господарів з лікарні фахівці обстежать внутрішньобудинкові мережі для остаточного з'ясування причин попадання чадного газу у приміщення. Чернівці знову без води. На водогоні в селі Біла трапилась чергова аварія. На місці працюють комунальники, але зазначають, що прорив серйозний. Відтак воду відключатимуть за графіком з 20:00 до 7 ранку та з 10 ранку до 19:00 упродовж двох наступних діб. Водопостачання Садгірського району вулиць Фастівської, Магалянської, Кишинівської, Січових Стрільців, Кобилиці частково та прилеглих здійснюватимуть в звичному режимі. Чернівчани вже й не пригадують, коли востаннє тут була дорога. На багатостраждальній вулиці Івана Богуна врешті розпочали ремонт. Тут замінять каналізаційні та водопровідні мережі, освітлення на стовпах, а також встановлять гранітну бруківку. Завершити роботи планують до кінця року. Детальніше вже готова розповісти моя колега.
Ремонт на багатостраждальній вулиці Івана Богуна у Чернівцях все ж таки розпочали. Окрім цього, роботи планують провести ще й на частині вулиці Горького. За словами директора департаменту інфраструктури та благоустрою, до кінця цього року стоїть амбітний план – завершити ремонт. Втім, мовляв, залежить це від багатьох чинників, зокрема від погодних умов.
Мінімум, що ми маємо зробити в цьому році, це замінити мережі на вулиці. Це каналізаційні мережі, водопровідні мережі, влаштувати зливову мережу, тому що, ви бачите, тут є кут нахилу певний, да, і ця вулиця, в принципі, є основним донором при всіх дощах, коли неймовірна кількість води попадає на Богдана Хмельницького, нижче на Гагаріна.
Участь у тендері взяли 4 претенденти. Департамент обрав фірму, яка виконає роботи за 39 мільйонів гривень. Переможцем тендеру став ФОП «Глиняний». За словами директора, при обиранні підрядника визначну роль відіграє не тільки ціна.
Не зовсім коректно визначати учасника тільки по ціні або говорити про те, що тільки ціна є визначальним фактором. Якщо ми візьмемо закон України про публічні закупівлі, є ще три нецінові фактори або якісних показника. Це наявність матеріально-технічної бази, це наявність людей з відповідною кваліфікацією, які вміють робити цю роботу. І саме головне – це наявність досвіду, який підрядник має бути. Якби цього всього не було, була б тільки ціна, то побачили папуасів, які роблять кірками, да, ці дороги за найменшу ціну, яка тільки існує у нас взагалі.
Завершити ремонт багатостраждальної вулиці планують до кінця року. Втім, у документах зазначили, що справитися повинні до 1 червня 2023 року.
Що стосується саме цього об'єкту, він дійсно є критичним. Будемо капітально відремонтуємо його з мережами, з освітленням, з усім, і буде нормальна, гарна, хороша дорога.
Цьогоріч планують провести наступні роботи.
Заміна всіх мереж, абсолютно всіх повністю. Це вода, каналізація, водовідведення, освітлення на стовпах, кабеля будуть, все буде все мінятися і поверхні покриття гранітна бруківка.
Жителі Івана Богуна та чернівчани кажуть, що ремонт необхідно було робити вже давно. Мовляв, навіть не пригадують, коли востаннє тут була дорога.
Стан дуже жахливий, як ви бачите, там не пройти, не проїхати, таксисти всі ругаються. Я там сам, коли проїжджав, то підвіску думав, що там залишу і всі колеса від автівки. Там дуже погана дорога. І то, що зараз є ремонт, це дуже добре. Це прям допоможе для міста, для проїзду з Богдана Хмельницького до школи і до університету. Це скоротить шлях і буде краще.
Подивіться ситуацію, дуже необхідна. Дороги нема абсолютно, це як село.
Наконец-то, як то кажуть, років через 10 подумали і починають робити.
Было и хуже до этого.
Було ще гірше, так?
Ну, это сейчас мусора накидали, оно более-менее выглядит. До этого было хуже.
То, що вони хочуть зараз її лагодити, трохи недобре, бо скоро вже буде зима, ну вони просто не вкладуться, вони це не зроблять. Це якщо не дощ розмиють, то сніг розмиють. Коли було літо, треба літом було робити, а не зараз.
Зараз це нереально, це просто вкласти гроші в нічого. Я вам кажу, так воно є. Я хоч не дорожник, але це нереально зараз зробити.
До слова, до кінця року планують оголосити ще тендери на ремонт нижньої частини дороги від вулиці Буковинської до Лук'яна Кобилиці і, можливо, Дарвіна та Щербанюка. Аліна Рябко, Руслан Бацюк, Теми дня, ТВА.
На фінішній прямій контрольно-пропускний пункт Красноїльськ планують відкрити вже всередині жовтня. Він працюватиме цілодобово. Хід виконання робіт на об'єкті перевірили заступник міністра інфраструктури України Мустафа Наєм, начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк та президент Сучавської повітової ради Георгій Флутор.
Ми обіцяли два пункти пропуску. Вони будуть. Були на обох будівництвах, і я у це вірю. Ми отримали відповідну офіційну ноту від уряду Румунії, яка нарешті закріпила за Красноїльськом статус повноцінного вантажного пункту пропуску. Все інше – питання часу, сказав заступник міністра інфраструктури України Мустафа Наєм.
Сторони також обговорили технічні аспекти відкриття КПП «Красноїльськ». У тестовому режимі пропускатимуть автівки масою до 7,5 тонн. Відтак для проїзду великогабаритних транспортних засобів укріплюватимуть дорогу з румунського боку. Це всі новини на цю мить. Я дякую вам за увагу. До зустрічі на телеканалі ТВА.